Мої вітання усім телеглядачам. В ефірі наша програма «Запитаю юриста». Сьогодні з вами працює Валентин Хаймик. І, як завжди, ми маємо кілька запитань, на які дамо відповідь. Розпочнемо з питання, яке стосується того, чи можна знятися з розшуку, якщо в Резерв Плюс є червона стрічка, і фактично, чи можна, не знявшись, забронюватись. Отож, друзі, нещодавно вийшла інформація про те, що Верховна Рада розглядає законопроект, який передбачає, що критичні підприємства зможуть бронювати працівників, які перебувають у розшуку, на сорок п'ять днів. На сьогоднішній день фактично ця норма ще не прийнята, вона не діє, але, скоріше за все, її будуть приймати, оскільки Кабінет міністрів погодив такий законопроект, і Верховна Рада в першому читанні його підтримала. І фактично цей законопроект передбачає, що ті підприємства, які мають статус критичного, вони зможуть бронювати своїх працівників, які знаходяться в розшуку в Резерв Плюс, на сорок п'ять днів. Тобто, навіть якщо у вас світиться червона стрічка в Резерв Плюс, ваш роботодавець зможе вас забронювати, і фактично після цього ви повинні будете піти в Т Ц К та С П для того, щоб оновити свої дані і, відповідно, зняти цю червону стрічку. Тому що законодавець передбачає, що в разі, якщо ви протягом сорока п'яти днів не будете цього робити, то, відповідно, ця бронь буде анульовуватися, і фактично після сорок, спливу сорока п'яти днів вас вже варто буде вирішувати питання з приводу того, що цю стрічку червону в Резерв Плюс потрібно, потрібно буде прибирати якимись іншими шляхами, зокрема, відповідно, відвідувати територіальний центр комплектування, отримувати пояснення, чому вона у вас там з'явилася. Якщо це були порушення правил військового обліку, необхідно буде складати відповідні документи, зокрема постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, протоколи, і фактично після цього вже буде можливість вас бронювати на критичному підприємстві. Тому поки чекаємо, подивимося, що Верховна Рада з цього приводу, скажімо так, скаже в останньому читанні, і відповідно, коли ця норма буде діяти, теж буде відомо пізніше. Також є деякі депутати, які пояснюють цю інформацію про те, що не всі критичні підприємства зможуть таким чином бронювати своїх працівників. Зокрема, що стосується тих підприємств, які працюють в оборонній сфері і є критичними, лише говорять про те, що, можливо, таким підприємствам нададуть цю можливість. Проте є й інші джерела, які стверджують, що будь-яка критична компанія, якщо вона отримала цей статус, вона зможе бронювати своїх працівників на сорок п'ять днів, навіть якщо вони знаходяться в розшуку і не оновили вчасно свої дані. Як це буде, подивимося згодом. А ми рухаємося до наступного запитання.
І стосується воно того, чи може військовий, який усиновив дітей, зокрема запитують нас про трьох дітей, якщо він їх усиновив, то чи може він звільнитися з військової служби? Отож, на сьогоднішній день закон України про військову службу відповідно передбачає певні обставини і певні причини, які дають можливість військовослужбовцю звільнитися з військової служби, і, зокрема, в період воєнного стану. Відповідно до цього закону є норма, яка передбачає, що військовослужбовці, які є усиновлювачами, на утриманні яких відповідно перебувають дитина, яка до моменту усиновлення була або дитиною-сиротою, або дитиною, яка позбавлена батьківських прав, то такі військовослужбовці вони мають право на звільнення. Тому, відповідно, якщо ми говоримо у вашій ситуації, військовослужбовець став усиновлювачем дітей, які, відповідно, були, як я вже сказав, позбавлені батьківських прав або були дітьми-сиротами, і їм до вісімнадцяти років, то фактично закон дає можливість і дає як одну із підстав для звільнення з військової служби. Тому у вашій ситуації варто збирати пакет документів і подавати їх відповідно з рапортом на звільнення. Проте, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день дуже важко йде процедура усиновлення, щоб не було жодних маніпуляцій в законодавстві і, відповідно, щоб не спекулювати таким чином. Але якщо, наприклад, військовослужбовець відповідно мав бажання до моменту служби усиновити дітей, і фактично це на якомусь етапі вже завершення зараз є, і людина усиновлює дітей неповнолітніх, які мають відповідно статус таких, які, які є дітьми-сиротами або дітьми позбавлені батьківських прав фактично, то відповідно на сьогоднішній день закон дає вам таку можливість для звільнення з військової служби. Третє питання нашого ефіру стосується перетину кордону і, зокрема, запитують нас, якщо людина виїхала в двадцять першому році до початку повномасштабного вторгнення за кордон і зараз хоче повернутися в Україну, то чи будуть якісь нюанси, якщо вона буде перетинати кордон станом на сьогоднішній день? Отож, друзі, на сьогоднішній день жодних обмежень щодо повернення громадян України в Україну немає. Тому, якщо ви збираєтесь повертатися в Україну, то жодних підстав, щоб вам відмовити або щоб виникли якісь додаткові нюанси, немає. Тим більше, якщо ви виїжджали за кордон, відповідно, ще до повномасштабного вторгнення на законних підставах і, відповідно, немає ніяких причин вважати, що ви порушували якісь норми законодавства при перетині кордону, виїжджавши за кордон, то, відповідно, на сьогоднішній день, коли ви будете повертатися, вам не мають права ні відмовити, ні не впустити вас в Україну не мають. Тому можете сміливо їхати, тим більше, що якщо у вас все в порядку на сьогоднішній день з військово-обліковими документами і, відповідно, немає жодних порушень, я також не бачу підстав переживати, оскільки прикордонна служба, вона, в принципі, не має вам заборонити в'їзд в Україну. Наступне, що ми будемо говорити і обговорювати, це питання вже виїзду за кордон, відповідно, з України, і запитують в нас, якщо в людини є закордонний паспорт, резерв плюс оновлений, все там добре, немає жодних порушень, і людина дві тисячі п'ятого року народження, чи потрібно ще якісь додаткові документи для того, щоб виїжджати за кордон, і чи взагалі можуть бути якісь нюанси при виїзді за кордон. Отож, друзі, на сьогоднішній день ми вже знаємо, що багато чоловіків, які мають вік від вісімнадцяти до двадцяти двох років, мають право виїзду за кордон безперешкодного. І, зокрема, якщо ми говоримо про людину, яка має дві тисячі п'ятий рік народження, очевидно, що їй двадцять років, тому на кордоні вам не мають права відмовити, тим більше, якщо у вас є паспорт для виїзду за кордон, а також в Резерв Плюс все оновлено, немає жодних порушень, немає розшуку. Відповідно, я не бачу жодних пересторог для того, щоб вас не випускали за кордон, і фактично прикордонна служба в такому разі не має права вам відмовити, і ви спокійно собі можете їхати. І, відповідно, при перетині кордону дійсно вам потрібен лише паспорт громадянина виїзду для закордону, і, відповідно, також військово-обліковий документ. В даній ситуації це може бути або Резерв Плюс, фактично він прирівнюється до паперового, або також можете мати з собою паперовий військово-обліковий документ, це може бути або військовий квиток, якщо він у вас був наявний, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або навіть фактично приписне посвідчення до призовної дільниці, якщо ви в статусі призовника. Тому за наявності цих документів спокійно можна перетинати кордон. Маємо наступне питання, яке полягає в тому, що людина має два громадянства, фактично, як повідомили нам, громадянство України і громадянство США, і фактично є певний діагноз, певна хвороба, і запитують нас, чи не буде якихось жодних нюансів, і які шанси, якщо людина приїде в Україну, вона зможе повернутися за кордон назад. Отож, друзі, якщо ми говоримо про те, що в людини є два паспорти, зокрема паспорт громадянина України і паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки, то відповідно ми можемо говорити про те, що коли людина повернеться в Україну, то фактично вона і так буде вважатися громадянином України, якщо будуть бачити, що це громадянин України, і якщо немає підстав для скажімо так, звільнення з військової служби або для відстрочки, або фактично інших якихось підстав для того, щоб безперешкодно перетинати кордон, то прикордонна служба має всі, скажімо, можливі права для того, щоб вимагати від вас якихось документів, які надають вам право виїзду за кордон. Оскільки ви будете громадянином України, вважатися на території України, то відповідно на вас будуть поширюватися всі норми законодавства, які діють на території України. Тому, якщо ви повернулися в Україну і відповідно немає жодних підстав для відстрочки від мобілізації, то очевидно, що є ризик того, що ви будете відповідно так само змушені оновлювати свої дані, проходити В Л К і відповідно вчиняти всі дії, як того вимагає законодавство України. Якщо у вас є певний діагноз, певні хвороби, які будуть підтверджені фактично тут на місці після проходження військово-лікарської комісії, то очевидно, що на тій підставі, на якій будуть рішення військово-лікарської комісії, вам поставлять придатність до військової служби або в тилових структурах, або, відповідно, вас визнають непридатним до військової служби, якщо це буде відповідати тому діагнозу, який у вас наявний. Знову ж таки, як я вже зауважив, на сьогоднішній день така ситуація, що якщо ви будете на території України і у вас буде український паспорт, то очевидно, що ви підпадаєте під дію норм законодавства, які відповідно регулюють всі життєві обставини і життя в Україні. Тому враховуйте це і, відповідно, вже коли будете приймати рішення, то маєте розуміти, що такий ризик є. Наступне питання, яке ми будемо обговорювати, стосується того, якщо в людини в Резерв Плюс є штраф, і він передбачений там, вказано, що людина порушила правила військового обліку, запитують нас, які, скажімо, наслідки того, що людина його сплатить, і чи зніметься цей штраф в Резерв Плюс, якщо людина його оплатить там. Отож, <clears throat> якщо у вас в додатку Резерв Плюс є порушення правил військового обліку, то очевидно, що ви будете нести відповідальність, і фактично в Резерв Плюс на сьогоднішній день є вже багато підстав, з яких підтягується цей штраф, і який можна оплатити за допомогою цього додатку. І, відповідно, якщо ви його оплачуєте, то ця червона стрічка має зникати. Проте, знаю на практиці, що трапляються ситуації, коли людина оплатила один штраф, з'являється інший, і так може тривати кілька разів. З чим це пов'язано? Як мені пояснили, що, наприклад, Якщо у вас було перше порушення правил військового обліку, ви оплатили цей штраф, система вже пізніше бачить, наприклад, наступне порушення. От, наприклад, якщо у вас перше було неоновлення даних, потім приходила повістка на пошту чи на вашу адресу, ви її не забирали, не з'явилися по повістці, відповідно, це буде штраф за повістку. Якщо ви там, наприклад, так само направлялися на В Л К, не пройшли, буде штраф за непроходження В Л К. І система цього додатку побудована таким чином, що поки не закритий штраф перший, система не бачить наступний штраф, тому можуть траплятися такі ситуації, що коли ви оплатите цей штраф в додатку Резерв Плюс, вам з'явиться наступний, тому це маєте врахувати і краще дізнатися в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, які там є у вас порушення, фактично всі, щоб ви розуміли взагалі загалом всю картину і розуміли, що може бути кілька штрафів. І останнє питання нашого ефіру стосується того, яким чином переоформити квартиру на сина, щоб її, скажімо так, ніхто не претендував на неї і не зміг в подальшому її отримати в свою власність. Отож, друзі, якщо ви маєте в своїй власності якусь нерухомість, зокрема квартиру, як в цьому запитанні нас уточнюють, то для того, щоб її передати своєму сину, і найкращий варіант – це здійснити договір дарування. Оскільки таким чином ви висловлюєте свою волю на свою власність, даруєте і, відповідно, жодним чином ніхто не буде претендувати на цю власність в подальшому, оскільки якщо, наприклад, буде заповіт якийсь після вашої смерті, то тоді вже буде спадкування, відповідно, або за заповітом, або за законом, і фактично теж можуть виникнути різні нюанси, але якщо буде договір дарування вже, то фактично ви свою волю виконаєте, подаруєте цю сину квартиру, і це вже буде, в принципі, таким чином себе трішки підстрахуєте. Це було останнє питання нашого ефіру. Я завжди традиційно дякую вам за ті запитання, які ви залишаєте або на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або звертаєтесь до нас особисто. Нагадую, що ви і далі можете ці питання нам надсилати, залишати і вже через тиждень отримати на нього відповідь. Сьогодні з вами працював Валентин Хаймик. Миру нам і до нових зустрічей!